Мої любі друзі, привіт! Мене звати Наталія Тур, і сьогодні я готова вам розказати те, що не розказувала ніде і нікому. Ви готові почути десять фактів про Потапа? Поговоримо чесно, тож буду вдячна вам, якщо мою відвертість ви оціните лайком та коментарем під цим відео. Факт номер один. Нещодавно телевізійні маркетологи проводили дослідження, і вони з'ясували, що Потап нині чи не головний антигерой серед українських зірок. Мовляв, для людей він справжній негативний тригер через своє майже постійне перебування за кордоном та нові пісні, які теж підпадають під критику. Факт номер два. Потап писав свої перші пісні ще у тринадцять років. Однак про те, що він стане артистом, ніхто й уявити не міг. Адже його батько суворий військовий, до слова, який у дев'яностих роках став бізнесменом із численними кримінальними скандалами. А мама займалася професійним спортом, чемпіонка з підводного плавання. Тож і не дивно, що батьки віддали сина також на плавання, де в нього були чималі успіхи. Адже йому вдалося стати майстром спорту у водному поло. Однак пов'язувати своє життя з водичкою Олексій Потапенко не захотів. Після школи він отримав освіту вчителя фізкультури. Мені здається, що йому пасує ця професія, і думаю, що дітки любили б такого великого милого ведмедика. До того ж, наскільки я знаю, повчати у Потапа виходить гарно. Та схоже, що Олексій мріяв про спортивний костюм Дольче Габбана і зрозумів, що у школі великих грошей не заробиш, тож згодом отримав ще одну вищу освіту – магістра економічних наук. Факт номер три. Потап відбив дружину у свого друга. Коли Потап познайомився з Іриною Горовою, вона була заміжня і вже мала донечку. Її чоловіком був Юрій Горовий, з яким Олексій гарно товаришував і навіть був колегою по сцені. Та навіть всі ці факти не завадили створити між ними любовний трикутник. Потап почав активно залицятися до старшої на три роки коханої свого друга. На той час Ірина вже була дуже успішною і займала керівну посаду в банку. Однак, незважаючи на це, молодий музикант зміг підкорити її серце, і вона пішла з родини. Зрештою, Горова та Потап прожили у шлюбі близько п'ятнадцяти років і мають спільного сина Андрія. Факт номер чотири. Гурт «Потап і Настя» виник абсолютно випадково. Якось Олексій шукав просто вокалістку, яка б заспівала один куплет у його пісні. Цікаво, що на цю роль він запрошував Наталю Могилевську, однак вона захотіла змінити щось там слова у композиції, а Потап був проти, тож не склалося. Тоді Олексій помітив молоду, але дуже талановиту вокалістку Настю Каменських. Вони записали дебютну пісню, яка дуже сподобалася слухачам. Усі зрозуміли, з цього потрібно робити повноцінний гурт.
Факт номер п'ять. Потапа і Настю спершу фінансувала його дружина. У момент створення гурту у юних артистів грошей не було. А от Ірина Горова вже тоді заробляла чималі суми, працюючи великою шишкою у банку. Вона дуже вірила у перспективу свого коханого, тож підтримувала його не тільки морально, але й матеріально. Чи не всі свої зароблені гроші вона вкладала у розкрутку Потапа і Насті. Мабуть, навіть не підозрювала, що згодом саме цей союз розіб'є їхню родину. Факт номер шість. Потап та Настя Каменських спершу ненавиділи одне одного. Перші роки своєї кар'єри вони постійно скандалили, жили навіть у різних готелях і їздили на гастролі різними транспортами. Настя часто називала музику Олексія повним лайном. Факт номер сім. Від ненависті до любові – один крок. Говорять про те, що з часом Настя Каменських стала коханкою одруженого Потапа. Хоч вони і намагалися дуже старанно приховати свій пристрасний роман, однак у дві тисячі тринадцятому папараці зустріли двох закоханих на одному з курортів Куби. До слова, любителі ексклюзиву неодноразово намагалися підловити службовий роман Потапа і Насті. Втім, інколи за це добряче розплачувалися. Так, була навіть ситуація, коли емоційний Олексій заблокував проїзд папараці, заліз на їхню автівку і розтоптав їм усю стелю. Вже дуже хотів, щоб його приватне життя залишилося приватним. Однак все таємне рано чи пізно стає явним. Бо у дві тисячі чотирнадцятому році Потап та Ірина Горова все ж таки подали на розлучення. Ходили чутки, що вони вже до того років п'ять не жили разом. Однак навіть це не змусило Настю та Олексія розказати про свої почуття на широкий загал. Вони дуже довго приховували свої стосунки і оприлюднили їх лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вирішили гульнути розкішне весілля. До слова, Горова та Потап, попри все це, довгий час залишалися у дружніх стосунках. Принаймні робили такий вигляд у публічному просторі. Більше того, Ірина навіть прийшла на весілля до свого колишнього чоловіка та його нової обраниці, яка, ймовірно, стала причиною їхнього розлучення. Цікаво і те, що за два роки до свого публічного весілля у столиці Потап і Настя зіграли таємне у Лас-Вегасі. Факт номер вісім. Оскандалився так оскандалився. дві тисячі чотирнадцятого року під час російсько-української війни Потап поїхав у Росію і виступив на премії РУ-ТВ, де зі спущеними штанями подякував Росії від імені всіх українських артистів. Зі сцени він вигукнув: «Росія, спасибі за те, що ви нас приймаєте». Потім ще довго вибачався за цей вчинок. До всього цього дві тисячі двадцятого року Потап заявив, що хоче записати пісню з російською співачкою Олею Бузовою, яка підтримує анексію Криму Росією і російську владу.
Бузова погодилася. Вони записали нову пісню і навіть зняли кліп. Цей трек мав потрапити в альбом гурту «Мозги», однак суспільство настільки розкритикувало цей вчинок, що Потап відмовився від такої ідеї. Факт номер дев'ять. Потап – кум Юрія Горбунова та Каті Осадчої. Він хрестив їхнього синочка Івана. Тож і не дивно, що зараз у всіх інтерв'ю Горбунов захищає та виправдовує свого зіркового друга. Мовляв, Потап перебуває за кордоном не просто так, робить там багато добрих справ і намагається творити нові пісні, які поки що українцям не надто відгукуються. Факт номер десять. Плями на репутації та зміни у житті. Потапа звинувачують у домаганнях. Його екс-підопічна співачка Джіпсі заявила, що він схиляв її до інтиму, коли вже перебував у стосунках з Настею Каменських. Хоча, до речі, Настя каже, що все це хайп і не більше. Гордо захищає свого чоловіка. Цікаво і те, що репутація у Потапа не надто люб'язного і дружелюбного артиста. Часто говорять, що він хамить та зверхньо ставиться до пересічних людей. А під час повномасштабної війни його стосунки зіпсувались навіть зі, здавалося, близькими. Так, за останній рік вони з Іриною Горовою розірвали робочі стосунки. Їхній спільний бізнес, продюсерський центр «Мозги Інтертеймент», спершу повністю перейшов у власність Горової. Мовляв, Потап за кордоном і їм складно вирішувати робочі питання. А згодом Ірина і взагалі зробила масштабний ребрендинг і перейменувала компанію у «Помітні». Кажуть, що вона це зробила, щоб її остаточно перестали асоціювати з екс-чоловіком. Також зіпсувалися стосунки із Позитивом, з яким вони зараз майже не спілкуються. Та й подейкують, що із Настею Каменських не все так гладко. Хоча пара спростовує своє розлучення, однак, як там кажуть, диму без вогню не буває. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке ваше ставлення до Потапа було і чи воно змінилося за час повномасштабної війни. Мені дійсно дуже цікаво. І ще, до речі, цікаво те, чи зможуть артисти, які раніше були топами, знову повернутися на свої вершини. Ох, як багато зараз роботи в їхніх піарників. Друзі, залишайте свої побажання, про кого ви ще б хотіли почути десять фактів. А я дякую вам, що сьогодні ви були на каналі Люкс ФМ. Заходьте до нас частіше. Обіймаю вас.